Добрий вечір. Сьогодні у нас знову огляд нерухомості, але ми з вами зробимо огляд міста Бургас. Це Болгарія, тому що багато наших співвітчизників сьогодні з цікавістю дивляться на цю країну, і ми вирішили так теж якось розібратися, як там йдуть справи, як там у них все відбувається. І так, у нас огляд нерухомості міста Бургас за допомогою ChatGPT. Я звернувся до ChatGPT, і ми разом з ним зробили цей огляд, який я хочу зараз вам представити. Я запитав у ChatGPT, задав йому запитання: ринок нерухомості міста Бургас, Болгарія, створи аналіз районів в залежності від популярності, яка ціна за метр квадратовий житла, новобудов і вторинного ринку. ChatGPT знайшов 5 сайтів, і він проаналізував ринок і дав такі рекомендації. Значить, ринок нерухомості в місті Бургас у 2024 році демонструє стабільний попит як серед місцевих жителів, так і серед іноземців. Бургас поділяється на кілька районів з різними рівнями популярності та цінами. Популярні райони – це центр Бургаса, ідеальний для тих, хто шукає доступ до всієї міської інфраструктури. Тут розташовані офіси, магазини, ресторани та розважальні заклади. Ціна за новобудову тут сягає від 1600 до 2200 євро за метр квадратовий. Вторинний ринок від 1400 до 1800 євро за метр квадратний. Сарафаново. Район біля моря, популярний серед туристів та для оренди. Має розвинену інфраструктуру, включаючи пляжі. Новобудова від 1200 до 1700 євро за метр квадратний, вторинний ринок 1000-1500 євро за метр квадратний. Меден Рудник – економічний варіант із великим вибором квартир. Район віддалений від центру, але активно розвивається. Новобудови тут від 900 до 1200 євро за метр квадратний, вторинний ринок від 800 до 1000 євро метр квадратний. Лазур – престижний район біля морського парку, популярний серед тих, хто цінує краєвиди та спокій. Новобудови тут від 1800 до 2400 євро за метр квадратний, а вторинний ринок від 1500 до 2000 євро за метр квадратний.
Вестерн та Банєво – район із заміськими будинками та спальними комплексами. Вони часто обираються для постійного проживання або відпочинку. Новобудови тут від 1000 до 1300 євро метр квадратний, а вторинний ринок 900-1200 євро метр квадратний. Загальні тенденції виглядають таким чином. Попит на новобудови зростає через сучасне планування та енергоефективність. Вторинний ринок залишається привабливим завдяки нижчим цінам, хоча об'єкти часто потребують ремонту. Райони біля моря, такі як Сарафово та Лазур, є більш дорогими через їхню туристичну привабливість. Детальніше про умови купівлі та інвестицій, можливості та пропозиції краще дізнаватися через місцевих ріелторів або забудовників, тому що вони часто пропонують спеціальні умови для іноземних покупців. Наступне запитання: я просив його зробити перелік фірм з новобудовами на ринку, які пропонують житло зараз, і розташувати їх від дорогих до дешевих. Chat GPT знайшов три сайти і зробив перелік забудовників у місті Бургас, які пропонують житло в новобудовах від дорожчих до дешевших варіантів, враховуючи репутацію компаній та середню вартість квадратного метра. На першому місці тут Green Life. Забудовник пропонує нерухомість бізнес і преміум класу. Комплекси часто знаходяться біля моря або з видом на природні зони. Ціна за квадратний метр починається від 2300 до 2800 євро за метр квадратний. Artex – відомий забудовник з високою якістю будівництва, пропонує сучасні багатоквартирні комплекси. Ціни стартують від 1800 євро за метр квадратний. Planex Invest. Компанія будує житло комфорт класу із сучасними зручностями. Ціни в межах 1200-1500 євро за метр квадратний. Bulgaria Development. Ця компанія орієнтується на економ та комфортний клас. Вартість квадратного метра починається від 850 євро за метр квадратний. Bulgarian Group – один з найпопулярніших і найдоступніших забудовників. Ціни стартують від 700 євро за метр квадратний. Основний фокус – економ-клас для масового ринку. Детальніше про актуальні пропозиції краще переглянути на офіційних сайтах забудовників або у місцевих агентствах нерухомості для уточнення умов купівлі. Сайти такі як Dom Building, Дом Булдінг, Фокус і Дом Мрія. Я запросив ще наостанок у чата GPT створити листу компаній, агентств, які працюють сьогодні в Бургасі, і якось їх охарактеризувати в залежності від їхньої популярності і їхнього, так сказати, репутації на ринку. Чат GPT зробив список популярних агентств нерухомості у місті Бургас, відомих своєю професійністю та високими рейтингами. На першому місці він поставив Haut Estate. Ця компанія пропонує широкий вибір нерухомості у Бургасі, включаючи новобудови, апартаменти біля узбережжя та вторинний ринок. Вона має високі оцінки завдяки професіоналізму, професіональному підходу до клієнтів та зручним умовам купівлі. EP Reals спеціалізується на підборі житла та забезпеченні юридичної підтримки для покупців нерухомості. Вони працюють як з бюджетними варіантами, так і з преміум класом. Наступні це Casa BG. Сімейна компанія, яка пропонує нерухомість у різних сегментах, орієнтуючись на чесність та прозорість угод. Їх часто обирають за клієнтоорієнтованість та великий вибір об'єктів. І наступна Victoria Residences. Спеціалізується на житлі преміум класу, курортних зонах поблизу Бургаса, ідеально підходить для тих, хто шукає високоякісні апартаменти або вілли закритого типу. Компанія Metos ця пропонує нерухомість у різних цінових категоріях, включаючи житло на курортах, відома своїм досвідом і професійністю. Кожне з цих агентств має свої переваги в залежності від бюджету та вимог покупців. Якщо потрібна допомога або детальніші умови, то краще звернутися безпосередньо до цих агентств. І так, на цьому у мене все. Я маю надію, що вам огляд ринку нерухомості Бургас був корисним. Тому не забувайте підтримати канал, поставити лайк, написати коментар. В наступному відео ми розглянемо ринок нерухомості у місті Варна. Тому, якщо вам, я повторюю, цікаво, то підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наші оновлення. І, безумовно, приєднуйтесь до спілки наших спонсорів для того, щоб ми разом могли більше творити крутих проєктів. У мене на сьогодні все. Дякую вам за увагу. Не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Ну, хай щастить.